Всім привіт! Це канал PDP-Secur. І минулого відео ми оглядали бінокуляр нічного бачення Owler 1. Якщо пропустили, дивіться ось тут. А сьогодні буде великий огляд, можливо, найпопулярнішої версії тепловізійних монокулярів згідно ціни і якості. Це відео присвячується справжнім героям, істинним зіркам нашої сучасності. Давайте укомплектуємо універсальних солдатів всім необхідним. До речі, у нас діють спеціальні ціни для волонтерів та ЗСУ. Де ця штука може знадобитись вам, окрім військових потреб? Можливо, і такі знайдуться. Ви можете виміряти температуру. Такий собі термометр за 1000 євро. Але це може бути температура не тільки людського тіла, але й інші гарячі точки чи прилади. Можливо, ви піклуєтесь про природу, зможете попередити займання лісової ділянки. Якщо ж ви мисливець, то який ви в біса мисливець без тепловізійного монокуляру? Цей тепловізор вимірює точну відстань до оленя чи орка. Ой, чи не так. До оленя-орка. О, чи навіть ведмедя. Можливо, ви контролюєте наркотрафік і стежите вночі за злочинцями, як у поліцейському кіно. Обожнюєте походи, зможете виміряти будь-яку відстань. Я думаю, якщо ви дивитесь цей відос, ви точно знаєте, для чого воно вам. Так що давайте вже до деталей. Американський виробник оптоелектроніки AGM гарантує високу якість, тож розпочнемо з самого початку комплектації. Ось так виглядає коробка. Дуже стильна та приємна. Допомагає насолодитись моментом розпакування. Отже, тут є кабель USB Type-C для зарядки та перекидання файлів на комп'ютер. Блок із USB входом, що важливо, у комплекті цей блок де американського типу А без заземлення, тож вам знадобиться перехідник. Якщо вкажете при замовленні, що ви наш підписник, надамо вам безкоштовно. Також у комплекті є чохол неопреновий, мікрофіброва серветка для протирання екрана та лінза. Інструкція англійською та, звісно ж, сам легендарний пристрій. Ось він.
Що одразу кидається в очі, це реально міцний пластик. Прогумований максимальний захист від вологи, а це означає роботу у будь-яких погодних умовах. Габарити та вага – це взагалі топ-прилад, дуже легкий, 280 грамів, компактний, легко тримати в руці, не додає ніякої зайвої ваги в пересуванні. Пристрій має клас захисту IP67, на нього поширюється річна гарантія виробника. Taipan TM15256, який у мене у руках, та TM25, який поруч, майже повністю схожі по параметрах зі своїми побратимами – тепловізорами серії Taipan. Основна їх відмінність – це максимальна роздільна здатність та відстань розпізнавання та виявлення цілей. TM15256 має відстань спостереження 708 метрів. У моделі 15384 це також 708 метрів, але більший кут огляду та ширший дисплей 1280 на 960. У моделі 19384 уже відстань спостереження 897 метрів, а у найкрутішого старшого брата це 1180 метрів. У найменшого брата цієї серії TM10256 це 458 метрів. Тому він і найдешевший. Спектральний діапазон у всіх однаковий 8-14 мікрон. Фокусна відстань в залежності від моделі 10, 15, 19 та 25 мм. Чутливість усієї серії тепловізорів не менше 35 мілікельвінів. Дисплей розміром 0,4 дюйми. Лише у моделі TM10 та у TM15256 дисплей буде 0,2 дюйми. Дальність виявлення цілі у десятки – це 900 метрів, у 15-ки 1300 метрів, у 19-ки 1500 метрів, а у 25-ки 1800 метрів. Тільки не путайте ці відстані з дальністю розпізнавання, адже вона може бути майже удвічі меншою. Стадіометричний далекомір – розумна функція для обчислення дистанції за відомими габаритами цілі. Виберіть тип об'єкту у відповідному меню, вкажіть межі об'єкту і пристрій покаже результат вимірювання. Дані відображаються на головному екрані. Відстеження гарячої точки – Hot Tracking. Цифрова опція, що вказує на найтепліше місце. Зручно використовувати в динаміці при спостереженні за цілями, що рухаються. Система живлення побудована на літієвому акумуляторі, що перезаряджається, якого вистачить на 8 годин автономної роботи.
Напруга живлення 5 вольт, струм 2 ампери, споживана потужність 1,5 Вт. Є можливість підключення зовнішнього живлення типу Powerbank більшої ємності з інтерфейсом USB Type-C, що збільшить автономність роботи даного пристрою. Дивимось далі. Отже, гніздо для кріплення штатива, гумовий захист роз'єму зарядки від вологи. Індикатор заряду батареї знаходиться під гумовою заглушкою біля роз'єму зарядки. Червоний – це зарядка, зелений – коли пристрій заряджений. Зручно прилягає до ока. Має захист від попадання бруду на лінзу. Ручне фокусування. Ось таке маленьке колесо, яке ви крутите і фокусуєтесь на цілі. Дисплей 0,4 дюйма з роздільною здатністю 1280 на 960. Власне, на панелі є 4 кнопки. Перша відповідає за цифровий зум. Друга кнопка відкриває меню при довгому затисканні, при короткому – зміна кольорової палітри. Третя кнопка при короткому натисканні робить фото, довге натискання – зйомка відео. Четверта відповідає за живлення. Екран можна вимкнути, а прилад продовжує знімати. Така собі економія енергії та заряду. Дуже важливо мати таку опцію у польових умовах. Через порт зарядки, підключивши USB, CVBS кабель чи конвертер, можна переглядати картинку на телевізорі чи моніторі. Все це також можна зробити з телефону. Пристрій має вбудований модуль точки доступу Wi-Fi. Можна поставити пристрій на штативі, десь на позицію чи просто на підвищенні, а самому заховатись в радіусі 5-10 метрів від пристрою та переглядати картинку на екрані смартфону чи планшету. В меню обираємо точку доступу, один раз ввели пароль, підключились до тепловізора і потім підключаєтесь автоматично. І так, завантажуємо спеціальну програму T-Vision. Пароль – серійний номер на пристрої. Ось тут. І все готово. Тепер бінго! Підключено і можемо керувати з телефону. Якщо ж немає ні телефону, ні планшету, зображення можна вивести на старенький телевізор чи монітор, але потрібно лише використати USB, CVBS, кабель чи конвертер. А тепер основний функціонал і переваги цього приладу. Камера забезпечена неохолодним оксидно-ванадієвим детектором з роздільною здатністю 256 на 192, з плотністю посадки 12 мікронів та діапазоном чутливості від 4 до 14 мікрон. Частота оновлення зображення 25 Гц. Оптичне збільшення дорівнює по суті діаметру лінзи.
1,5 разом з цифровим зумом, максимальна кратність 8. Розпізнає температуру на відстані до 708 метрів. Сучасний високочутливий тепловізор забезпечує чітку видимість навіть у темряві. Зображення обробляється цифровим способом для покращення різкості, контрастності та глибини кольору. За це відповідають адаптивні технології обробки зображення AGC, DDE і 3D DNR. Технології і DNR. Якось в одному реченні незвично і несумісно, по-моєму. А тепер про зміну картинки. Теплий чорний, теплий червоний, теплий білий і, увага, Fusion. Fusion. Дуже гламурно для тепловізору, не знаходите? Якщо ви користувались тепловізором, напишіть, який варіант вам найбільш підходить і для чого саме. Це точно допоможе потенційним користувачам. Але це треба побачити на власні очі. Зараз продемонструємо наш нічний тест. Скільки ж цей чудо-прилад зможе працювати на відкритій місцевості і допомагати нам перемагати? Вбудований літієвий акумулятор дозволяє працювати до 8 годин, а з павербанком цей час стає майже необмеженим. Завдяки вбудованому модулю пам'яті на 8 ГБ зможете зберегти багато цікавого контенту. Підтримує збереження відео та фото. Якщо хочете помацати цей приборчик та протестувати власноруч, наш шоу-рум знаходиться у Львові, вулиця Городоцька, 209. Сподіваємось, що це відео вам сподобалось та чекаємо на ваш лайк і підписку. Мене звати Павло і ви на каналі PDP-Secur. Побачимось!